То що, всім смачного. Ай, Келсін, хтось може зараз щось друге робить, там, не знаю, працює, сніг прикидає, а я тут такий. А як цей відос вийде літом, значить, якщо літом в каміні, ну, дрова там, не знаю, на ресепшені працює і тут такий, я тут смачного всім. Ну все рівно, зараз йде новий рік. А я буду тренуватися. То ужас. Я не хочу старіти, ходити старим, зморщеним, ніхіра із залесинами. Ну, наше тіло, добре, я про себе спочатку. Моє тіло складається з білків і жирів. Клітчатка потрібна, аби це все якось засвоювалося. Вітаміни треба, аби засвоювалося туди-сюди. Ну і білок і жир мусить бути. У мене поки що сир. Такий приблизно. Варений. Не мій, не мого виробництва, але купую. І всі на Новий рік будуть двіжувати там, одним словом там. А я побіжу в ліс. Буду сидіти під водоспадом, медитувати буду в водоспаді. Угу. Буду медитація, буду йога. Так буду сидіти, як то там, якось там. Ну так, коротше, сидять і медитують. Я теж буду медитувати. В цій кепці, певно ж. Може не в цій, не знаю. Бо як, я не буду, я бухати взагалі не буду. Як? Я старіти почну і телефони мої не розблокуються ні один. І на ID, бо я лінивий переважно. Я такий там ID, а не розблоковується. Оце ужас. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй просто. Це культура харчування. Моя особисто. Я для себе сформував культуру харчування. Я просто подивився тільки у старих людей. Я думаю, я не хочу бути старим, старою людиною, старим, не хочу людину, так, старим ніколи. Так що. Що би я ще таке придумав сказати, не знаю. Я сценарій не пишу, нічого там, я не планую нічого. Я просто знаю, що це треба робити. Так, от тако, треба тако їсти. Спеціально собі їду придумав, спеціальну культуру харчування собі змонтував. От треба бігати кожен день. І от тако все треба там. Хоч там навкруг мене люди близько, це все не їдять, так не роблять, так, ну я такий, яка різниця, ви старієте, а я ні. <laughs> І я такий під хом'як скупатися. Вдруг там вилічуся.
Отак приблизно. 3 минути я вже говорю. Сам до себе. Ну, загружу відос туди, і хтось мене буде дивитися в записі і... Ну, там коментарів нащолкає. Типа, що, вічно жити хочеш, чи, ей, де, постарів разом з нами, ну, там, вже. А я такий в ліс. Там наклав вогонь, бо вогонь теж дає вітамін Д підсилює, вроді би то, я не знаю точно, але вроді би то. Чув колись в Гуглі. В Гуглі знаходив таку інформацію ще давно. А я був такий усі на Новий рік, юху, там двіжую, та я був такий коло вогню сидіти, така тишина в лісі. Тихо, сам. Буду віджиматися, буду, понятно, не змерзну. В озеро потім молодості може, якщо охорона не зжене, якщо ще не віб'є. Не скаже, що тут нам минуту молодості в нашому озері забрав, ти що, скажу, ти сюди, ти мені проблем не треба. І такі то справи. Так я вирішив поговорити. Я переважно мовчу, бо мовчання допомагає там у голові, там порядок робиться, якщо день-два не говорити. А ще поспати нормально, там порядок у голові наводиться, там все якось краще видно. І очі так відкриваються, що я заходжу в магазин і такий, ну нахер, я виходжу в магазин. Ну, фісташки максимум куплю. Бо на що би я не дивився, я прям чувствую, що я старий. А взагалі після останнього, що я бухав, я як у магазині дивлюся на алкоголь, так я взагалі в мене перед очима, що я бомжара. Такий фосіли, такий, дай, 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 вода, там кинь копійку. Це така картина, я думаю, та ну нахер, я що? Не хочу йти до такого результату. І такі то справи, серйозно. Так що цей Новий рік прикольно, але я би на Новий рік, наприклад, колись я Новий рік святкував з усіма, там ми сиділи, шампанське відкривали і, ну, колись це було років 6-7 тому. І я такий думав, то тут щось не то. І слабі всі, типа. Ну, я теж бухав, понятно, торт їв. <clears throat> Цукру дуже багато. У мене потім руки, ноги крутило. Картини всі якісь страшні перед очима, я думаю, це там галюцинації, я не знаю. І зараз я би ліпше провів Новий рік в спортзалі. Ну, такого в спортзалі. Так аби я 39-го, типу 39, 29 грудня зайшов в спортзал і 2 січня вийшов від. Оце би просто для мене щось там. Я би там спав теж. Такий так, прям, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. А я вже таки провів, ну, і зустрів, і провів, і там мотивація. М?
Отакі то справи. Що би я такого корисного, цікавого сказав, такого смішного? Би люди сміялися. Ну, хоча це не смішно. Якщо дивитися на то, з чого складається тіло, і дивитися на ринок їжі, там білків і жирів нема. <laughs> Наше тіло по факту складається із білків і жирів по факту. Білок і жир має бути. І має бути вітамін, аби це якось засвоювалося, складалося, там, будувалося. Там цього нема. Тупо нема. Ну, в цигарах нема. В алкоголю білків жирів, в цигарах білків і жирів нема. Це все, ну, нема. Просто назріває таке одне запитання кумедне. Я казав, що я якийсь анекдот, щось смішне скажу. Я ще інопланетянином не хочу стати. <laughs> Які тут ці очі такі. Коротше, ну нахер якби. Їсти ГМО і бути. Ні, ні, я це все. Я ті каторги пережив. Ці всі. Навіть <clears throat> я не хочу просто. Каторги. Тут такі каторги собі, що просто. До чого життя така, отак забагато я їх у хом'ячка цей во. І ще й каторги. Та ну на, якщо чесно. Ще й так. Інсулінорезистентність, вся хуйня. Цілий у зморшках, все болить, в аптеку ходи, на роботі будь. Тобто заробляти гроші, аби себе лічити. Не знаю, це як мінімум невигідно. Ліпше ізгоєм бути на цю тему вже, якщо так. Якщо вже так на то пішло. Ну, як би там не було, треба мати потребу. Треба мати потребу тренуватися, потребу працювати, потребу це все там. Потребу жити. Просто треба мати потребу жити. Місію, о, ціль. Місію мати просто. Я таке щось собі на... Це чисто галюцинації і все. Я фантазер взагалі-то. Ну, це ще не факт, бо я свої фантастичні історії ще не написав, але я фантазер конкретний. Який фантазер? Все фантазую. Все по фактах.